Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. Сьогодні ми приготуємо із простих і з доступних нам інгредієнтів неймовірно смачні та запашні млинці на заварному тісті. Млинці за цим рецептом виходять дуже тоненькими та еластичними. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. У чисту суху ємкість вбиваємо яйця, додаємо дрібку солі та на низьких оборотах міксером взбиваємо. Додаємо цукор та ванільний цукор та продовжуємо взбивати, щоб розчинився цукор. Поступово вводимо молоко кімнатної температури. Міксером перемішуємо на низьких оборотах та частинами додаємо просіяне борошно. Додаємо соду, перемішуємо та вливаємо олію. На цьому етапі потрібно закип'ятити воду і влити поступово її у тісто. На низьких оборотах перемішати міксером до однорідності. Залишаємо готове тісто постояти 20-30 хвилин при кімнатній температурі. Ось такої консистенції в нас має вийти тісто на млинці. Розігріваємо сковорідку для першого млинця, змащуємо її олією та вливаємо тісто, рівномірно розподіляючи його по дну. Смажимо млинці з обох сторін на помірному огні до золотистого кольору. Рецепт млинців з окропом та молоком майже нічим не відрізняється від класичного. Головне у рівних пропорціях змішати борошно, молоко та окріп. За цим рецептом можна приготувати як і солоні, так і солодкі млинці. Дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео.